Не пофарбував паркан – плати штраф. За порушення благоустрою райадміністрації робитимуть зауваження власникам присадибних ділянок. Якщо ж вони не відреагують, можуть і оштрафувати. Пан Володимир вважає, що впорядкувати свою присадибну ділянку може і без стороннього нагляду.
Я рахую, що ми самі повинні контролювати і дивитися за порядком, щоб в якому стані присадибна та ділянка, як воно виглядає, а не то, що вони будуть ходити і штрафи накладувати. То вони швидко роблять.
Проте деякі львів'яни тішаться, що працівники райадміністрації стежитимуть за дотриманням порядку у приватному секторі. Пані Анна розповідає, що свою присадибну ділянку прибирає щодня і хоче, щоб і сусіди робили так само.
Кидають сміття, не дбають нічого. Я не знаю, як так люди можуть. От приїжджають сюди машиною і викидають ото з Макдональдса якісь ті пакети всякі. А я того збираю за ними, тому що я хочу, щоб мені, бо мені вітер то заносить сюди все.
В адміністративно-технічному управлінні запевняють, люди порушують благоустрій міста нечасто.
І якщо і трапляються якісь ексцеси, ну то не є щось типове, то скоріше поодинокі явища.
Аби уникнути неприємних розмов із райадміністрацією чи навіть штрафу, краще своєчасно фарбувати і лагодити огорожі та не залишати на присадибній ділянці сміття.